Пане Тарасе, вчора, себто 22 березня, авторитетне британське видання Financial Times із посиланням на трьох неназваних осіб опублікувало матеріал, в якому йдеться про те, що начебто Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити удару по російських нафтопереробних заводах, бо це може підвищити світові ціни на нафту і спровокувати помсту з боку Московії. Як йдеться у цьому повідомленні, таке попередження з Вашингтона передали високопоставленим службовцям Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міноборони і Офісу Президента. Офіційно про такі заклики влада США не заявляла, проте радше навпаки, ми чули, що до цього неодноразово чиновники зі Сполучених Штатів говорили, що українські сили самі повинні і мають право обирати цілі для ударів на території Російської Федерації. Ну і ми досі не бачили жодної реакції ні від СБУ, ні від ГУР, ні від Офісу Президента щодо цих закликів. Натомість в мережі українській можна почути зараз різні думки стосовно цього матеріалу Financial Times. Зокрема, от вчора політичний консультант і військовослужбовець Олександр Антонюк назвав публікацію, цитую, чудовим прикладом добре спланованої російської інформаційної атаки. То, на вашу думку, що не так у цьому матеріалі авторитетного британського видання? Чи можна його розцінювати як інформаційну атаку з боку Московії? І чи дійсно американців хвилює російська нафта?
Ну, я вважаю, що дуже гарно, що з'явилася ця публікація. Хто би її не оцінював, чи частина адміністрації Байдена, яка все ж таки розглядає Росію в якості союзника проти Китаю, і не дуже задоволена в дійсності, що Україна так опирається, давайте будемо відверто. З іншого боку, могла Москва. Але принцип один. Україна на правильному шляху, значить, все правильно робиться. Москву дуже турбують удари по НПЗ. Їх дуже непокоїть, що може бути знищений порт Новоросійська. Це означає, що порти Новоросійська повинні бути знищені у будь-якому разі, тому що це удар і по бюджету, і по експорту, і так далі. По нафтоналивним цим терміналам. Тим більше через територію Новоросійська експортується, в тому числі крадене українське зерно і так далі, і так далі. Тут питання, чи слід завжди дослухатися до порад наших партнерів. Ну, дивіться, знаєте, я тут хочу процитувати Моше Даяна, це був відомий всім начальник Генерального штабу Ізраїлю, який сказав своїм партнерам: давайте нам гроші та зброю, свої поради залиште при собі. Ми повинні виходити з наших національних інтересів, які можуть не збігатися з частиною інтересів, в тому числі різних західних країн. Це не означає, що ми повинні до них дослухатися. Це раз. Стосовно цін на нафту, у адміністрації Байдена є купа інструментів, щоб знизити нафту, так, і у американців, і у західного світу. Хоча б розберіться, будь ласка, з хусітами, які змінили маршрути танкерів в Червоному морі настільки, що тепер зросли ціни на нафту. Ну так розберіться з хусітами, в чому проблема? Або вирішити питання, якщо є проблема з нафтою, ну в цьому в Венесуелі візьміть нафту, Саудівській Аравії беріть, збільшуйте видобуток нафти в Сполучених Штатах Америки, є купа чого там зробити. А то, знаєте, така ситуація, щоб для того, щоб у американців були низькі ціни на нафту, українці повинні гинути, так? І в тому числі піддаючи себе удару, можливому удару з боку Росії. Тому що вони зараз будуть мобілізуватися. Чим менше у них буде нафти, тим менше у них буде удар. Тому, знаєте, треба менше слухати, що вам говорять, бо за наш рахунок всі готові повирішувати свої проблеми. Це ваші проблеми, а не наші проблеми, що у вас високі ціни на нафту.
Пане Тарасе, і водночас виникає логічне запитання. От те, що говорять, це ще одна справа, але діло в тім, хто говорить, то хто може стояти за ось цими заявами, за цими схиляннями України припинити атаки по російських НПЗ, хто ці неназвані, вкотре вже люди високопоставлені, зокрема і, я так розумію, Сполучених Штатів Америки?
Ну, відомо всім пара, це Селіван і Бьорнс, вони таку їх прираховують до такої, ну, я б не назвав їх проросійська, то, знаєте, так примітивно у нас проросійський часто наратив, частину естеблішменту американського, які досі розглядають Росію в якості потенційного союзника у війни проти Китаю. Ось, і тому вони намагаються завжди отак от вибудовувати свою політику, тому що для них головне є Китай, а не, наприклад, Росія чи проблема в Україні. І тому не виключено, що там таке може, я не можу тут сказати, тому що там стаття не була ніяк підписана, там анонімні джерела. Ну, анонімні джерела — це ми з вами можемо, знаєте, зараз сісти, написати все, що завгодно, і потім сказати, що ми два анонімні джерела. Тому, але я думаю, що все ж таки є підстави говорити, що є певні побоювання, але це не означає, але це означає, що Україна йде на правильному шляху.
Пане Тарасе, а цікаво, на вашу думку, на яку аудиторію спрямований цей матеріал і якої реакції автори, зокрема від України, хотіли б отримати?
Ну, вони б хотіли, щоб припинилося, щоб на радість, <laughs> щоб Росія далі бомбардувала. Ну, я думаю, що, слава Богу, от сьогодні вже знову прилетіла вже новий СБУшний дрон по Куйбишевському НПЗ, прилетіла по двом металургійним підприємствам і далі, і далі повинно літити. Все є. Всі підприємства в європейській частині Росії повинні бути пошкоджені, якщо потрібно, по другому колу. І ці статті, поява цих статей показує, що Україна на правильному шляху. Це сильно їх нервує, сильно їх підриває.
Пане Тарасе, от як пишуть журналісти Financial Times, США нібито стурбовані тим, що Росія може завдати удару саме по енергетичній інфраструктурі, на яку спирається Захід. І фактично у цей же момент, якщо брати вчорашній день, армія РФ б'є по Дніпровській ГЕС і робить фактично непридатним для життя Харків, зокрема знеструмлюючи його. То навіщо ось ця така фейкова стурбованість, на вашу думку?
Мені здається, знаєте, що писав якийсь ідіот Financial Times, вибачте, на цьому, на прямому слові. А що до цього робили? Вона не била по енергетичної інфраструктури з 22-го року. Ну, мабуть, йому треба...
Власне, в цьому і запитання, так.
Да, йому, мабуть, почитати треба Financial Times, і що там було в 22-му році, та все інше. А що значить Захід спирається? Це Україна спирається, а не Захід. Що значить спирається? Так і що вони постійно б'ють по нам, так? Вони хочуть нас знищити повністю. Так і що, ми тепер повинні сидіти і чекати, поки вона знищить? Без перенесення війни на територію Росії ця війна буде програна. Тільки знищення енергетичної інфраструктури дає шанси України збити можливий от такий активний наступ, який вони готують, так? Підірвати їхню економіку і так далі, і так далі.
Пане Тарасе, цікаво, взагалі, на що варто очікувати у зв'язку з появою цього матеріалу, зокрема від наших західних партнерів, чи там будуть дослухатися до ось таких, от, чи будуть вони якимось чином взагалі аналізувати ось ці слова, начебто того, що Сполучені Штати стурбовані ось тим, що Україна б'є по інфраструктурі Російської Федерації?
Ну, ми теж можемо стурбованість сказати, да, ми почули вашу стурбованість і робити те, що потрібно. У нас люди, у нас питання виживання нашої країни, яка стурбованість? Ви про що говорите? Про бензин нам розповідаєте? У вас те, що ви не можете виграти вибори. Так це ваші проблеми. Ну тоді, вибачте, будь ласка, нам така адміністрація не підходить. Тоді нам підійде Трамп, у нього проблем з нафтою не буде. Він доб'є тоді економіку Росії, тому що він збільшить видобуток нафти Сполучених Штатів Америки, запустить цей газогін Keystone, який зупинив Байден, як прийшов, і все, і проблем не буде. Так це ваша проблема, а не наша проблема.